Сьогодні, 8 червня 2025 року, я вирішила зробити публічне волевиявлення на каналі YouTube і на інших соцмережах. Це волевиявлення є результатом всього мого життя. Я обдумувала його понад 2 роки. Я навчалася у різних людей для того, щоб максимально коротко і максимально точно через слова передати те усвідомлення, якою я себе вважаю, ким я себе вважаю. Це юридичний факт і це юридична подія. Її я буду застосовувати для взаємодії і взаємопорозуміння з усіма людьми, з юридичними компаніями, з представниками держав, країн і корпорацій. По своїй волі заявляю, я є жінка з дарованим іменем Ганна, російською Анна, жива безсмертна душа, створена Богом і втілена в живонароджену дівчинку на землі міста Києва. Приблизні координати: країни УРСР, СССР, планети Земля. В 1964 року, місяця 7 дня 26 року за Григоріанським календарем. Донька Андрія і Лідії в роду Мурашко. На подію живонародження оформила афідевіт. Наділена Богом у свідомості Аллах, питними джерелами, лісовими та пасовищними масивами, енергетичними запасами. Приєдналась до міжнародних конвенцій, підписаних на користь людини, заявила свій статус кредитора, вигодонабувача, громадянина УРСР, СССР. За статутом Організації Об'єднаних Націй держава УРСР перейменована в Україну. Поєднавшись шлюбом із родом Полозова, народила живонародженого хлопчика з дарованим іменем Ярослав, син Віктора в роду Полозов. Жінка Ганна має другий шлюб з чоловіком Ростиславом в роду Людовік. Має псевдонім Яна Людовік, як співавтор книги із реєстрацією авторських прав із БН. Жінка Яна, Ростислав, Ярослав, де б не перебували, мають право на визнання правосуб'єктності, в праві на вільне пересування, покидати будь-яку країну, включаючи свою власну, і повертатися.
Спадкоємці своїх родів. Для досягнення своїх цілей вільно розпоряджаємося природними національними багатствами і ресурсами без шкоди. Я не є ім'я, по батькові, прізвище, фізособа. Можу мати багато імен. Жінка Яна, Анна, Ганна є одноосібною власницею і вигодонабувачем своїх персональних даних, створених спільно з батьками і органами ЗАГС Шевченківського району міста Києва 1375. Мурашко Анна Андріївна і всі персони, утворені на неї. Полозова Ганна Андріївна, Людовік Ганна Андріївна у будь-якій компіляції, на будь-якій мові світу і власницею всіх матеріальних цінностей, зареєстрованих на дані персони. Забороняю медичні, наукові досліди над нашими тілами і психікою, втручання в особисте і сімейне життя, посягання на недоторканність житла, приватної іншої власності, таємницю кореспонденції, посягання на недоторканність, на персональні дані і репутацію, в праві на свободу думки, релігії, на життя і на особисту недоторканність, одержувати і поширювати інформацію та ідеї незалежно від державних кордонів. Знаємо свої призначення, індивідуальний тип особистості. По милості Бога і свого вибору проявляємось мирними людьми, співтворцями, співавторами книг, винаходів на благо. Кредитор Ганна бере участь у веденні державних справ безпосередньо. Заборона на дозвіл підписання договорів на всіх рівнях Україна капслоком в розпорядженні земельними ресурсами, взяттю кредитів, використанню надр і народних багатств, визначення продовження терміну повноважень законодавчої і виконавчої влади, політики миру і напрямку розвитку без моєї письмової згоди, без референдуму, без акцепту закони капслоком Україна, які суперечать законам Бога у свідомості Аллах. Перелік прав доповнюється. Жінка Ганна, мужчина Ростислав, мужчина Ярослав ніколи не були безвісті зниклими. Ні на суші, ні на морі, ні в повітрі. Народилася вільною у своїй гідності та правах, дію у відношенні до інших людей в дусі братерства і поваги до прав інших людей. Яна – розпорядниця плодами своєї творчості і праці, вправі мати громадянство або змінити своє громадянство. Визначаємося корінним народом, вільно встановлюємо свій політичний статус і забезпечуємо свій економічний, соціальний і культурний розвиток на благо сім'ї і людства. Дане волевиявлення і самовизначення є основним документом.
Направлено на ім'я Малюська Денис Леонтьєвич, керівник юридичної особи Міністерства юстиції України під номером 17.05.2024 року 46.1.5.1. Дякую за увагу. Якщо ви згідні, поставте лайк. Права захищені. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.